Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі. І сьогодні я хочу з вами зробити такий монтаж. Легендарний Кормак. Це, напевно, найодна з самих топових зараз монтажів. От, з однією пружинкою. Вона підходить як для ловлі карпа, плотви, ляща, судака, щуки, в принципі, любої мирної риби вона та хижої вона ловить. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібні груза, пружинки, шнур, вертлюг та гачки. Груза. Груза використовуєте різної ваги, в принципі, 40, 30, 50, 60, 80, 100 грамів. От. Я, в принципі, використовую 40, 60, 80 грамів. Далі нам треба така пружинка. Оце пружинка з нержавіючої сталі. Вона запаяна з обох сторін. Є велика, є менше. В основному я використовую менше таку от пружинку. Не дуже велику. От. Далі вертлюг. Вертлюг третій розмір. Шнур основний 0,40 або 0,45, 50. От. Ну, сьогодні будемо використовувати 0,40. Та повідковий. Повідковий також можна взяти будь-який шнур. Це флагманський шнур 0,23 діаметру. Можна використовувати 0,2, 0,25. От, ну, 0,23 сьогодні. І гачки. Гачки я використовую Gamakatsu LS3313F. Це найулюбленіший гачок. В принципі, дуже тонка проволока. Він гострий, міцний, гарна якість. Так, треба зв'язати для початку основу. Основу беремо груз. Груз беру 40 грамів та шнур 40. Як я в'яжу? Складаю вдвоє і складаю ще раз. Роблю таку петельку. Роблю 2-3 оберти і вдягаю опять в петлю. І в нас виходить така от удавка. Беру груз, продягаю і груз в цю петлю. І затягую. Затягнув. Відрізаємо.
Беремо запальничку та підпалюємо. Дуже близько не підпалюйте. Відміряємо такий кусочок. В принципі, по розмірам я вам скажу скільки. Вдягаю пружинку, складаю двоє таку петлю, 2-3 оберти і кінець знову петлю затягуємо. Затягнули, підтягую. І також підпалюю. І у нас виходить від груза до пружинки вже одну частину зв'язали, в'яжемо другу. Також продягаю пружинку, 2-3 оберти, так само і затягуємо. Чим гарна ця пружинка? Тим, що в неї є два вушка. Якщо у вас немає такої пружинки, або ви не можете її знайти, в принципі, можете використовувати любу іншу, але вам треба буде робити вузол, вдягати бісер, вдягати пружинку, потім знову бісер, робити вузол. Ну, це дуже не те, що треба. Все, зробили другий кінець та відрізаємо. Та прив'язуємо вертлюг. Також робимо відступ. Там прив'язуємо. Все, основну частину ми зв'язали. Беремо 0,23 шнур та беремо два гачки. Гачки, як я і казав, Gamakatsu S3313F. Він тонкий і дуже гострий гачок. Рекомендую всім спробувати. Ну, як прив'язати гачок, я думаю, ви вже всі знаєте.
Вдягаємо гачок. Я роблю 5-6 обертів. В принципі, затягую. Запальничкою так само підпалюю. Так, і тут як ми робимо? Вдвоє шнур складаємо та робимо таку петлю. І в петельку кінець затягуємо. Затягнули та відрізаємо. Все, один повідець готовий. Зараз робимо інший. Також 5-6 обертів. Все. Два повідця ми зробили. Беремо основну частину, беремо повідець, продягаємо і гачок вставляємо в петлю. Вставили, затягуємо. Все. Один гачок з однієї сторони, другий гачок з іншої. Все, друзі, кормак зібраний. І виходить у нас така от пружинка. Забиваємо кашу, на гачки вдягаємо пінопласт, злегка в кашу з однієї, з іншої сторони і закидаємо. Так, по розмірам. По розмірам у нас виходить від груза до пружинки 17 см, від пружинки до вертлюга 15 Повідець 3 см від пружинки до гачка. Інший так само. Трішки менший. 2,8. Все, такий от простий монтаж, але рибу дубасить просто. Друзі, а кому потрібен такий монтаж, в описі я залишу контакти для замовлення. Звертайтесь. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться наші інші відео. Всім ні хвоста, ні чешуї.